Добрий день, я хочу показати вам, як я встановив газ третього покоління на Опель Вектра А з 2.0 повним інжектором. От сюди ставиться сміситель, якого я переробив, виточив в двох пластинах кайомочки, ставив простий сміситель, але перед тим я його ставив сюди. Але мені газовщики сказали, що сюди не потрібно ставити, тому що не буде холостого хода. Оце редуктор Томасето 140, 140. Патрубки я під'єднав від печки, розрізав, поставляв тройники. Оце йде, як він називається? Ну, душилка, яка перекриває подачу газу. Тобто багато хто з газовщиків каже, що не потрібно його постійно закручувати на те, щоб машина була тупа, тому що машина навпаки буде брати більше газу, чим потрібно, бо не вистачає йому запасу мощності і вона тягне лишній газ. Тому я вирішив його почти викрутити. Так, наступне. Покажу вам емулятор, який перекриває форсунки, відключає точніше форсунки, щоб вони не працювали під час роботи двигуна на газу, тому що якщо взагалі від'єднати бензин, форсунки будуть показувати працювати, вони будуть пересихати, і тоді після того вони будуть переливати. От сюди я сховав емулятор. Тут стоїть в мене емулятор. Оце є емулятор. Форсунки я під'єднав до форсунки, я знайшов 4 проводи, багато де я шукав, в інтернеті не міг знайти. Ну от я вирішив сам собі. От тут в цій коробочці знаходяться провода, які під'єднані форсунки. Мені багато хто підказував, що потрібно знайти мінусовий провід на форсунку і взяти його, роз'єднати і підключити до емулятора. Так я і зробив. Тут я знайшов провід, сюди я провів, його продзвонив. Тут я взяв, перерізав, от я пустив кабель на емулятор. От він йде, цей синенький. Синенький пішов цей провід до емулятора. Від емулятора йде провода на кнопку, яка переключає положення газ і бензин. Зараз я вам цю кнопку покажу.
От тут. Цю кнопку я поставив тут. Зараз вона стоїть на положенні. Є три положення. Це друге, це газ, нейтральне, це заводиться на бензині, а при перегазовці переключається на газ. І одиничка — це бензин. Тобто я кожного ранку завожу постійно на бензині, тому що це кажуть, що не можна запускати двигун на газу. Ну, я так і роблю. А далі переключаю на газ і постійно цілий день їжджу на газу. Включаємо на газ і йдемо далі. Зараз я вам покажу балони, які я встановив. І куди. Тут у мене схований балон. От це балон. Балон на 43 літра. От, італійський. Видно, по-моєму. Зараз ближе покажу. Десь є тут максимально 80%. 0,63. Десь я писав. Вот. Вот тут. Балон 43 літри. От. Видно. Да. От, бачите, 43 літра. От я останній раз накручував редуктор, і зараз я провіряю, скільки мене бере редуктор газу на це. Останній раз я заправляв газу, мені розхід був газу був близько 10 літрів. Тобто я заправив почти 4 літри газу і проїхав почти 40 кілометрів. Це на такий двигун це нормально. От, вам покажу, де заправочний у мене стоїть. А, тут у мене стоїть заправочний цей. От ідуть трубки, насос на бензин. От там пішла трубка. В ближайшому хочу переставити заправочний газ сюди. Тут набагато проще. Ну, зараз нема коштів, щоб купити переходничок. Тут йде трубка, причепив я повністю. Ну, коротше, йде трубка. Що там ще вам показати таке, що я це є? Ну, тут ще потрібно ставити антихлопок сюди. Багато ставить хто від газелі. Ну, я не ставив, у мене не було такого цього, щоб стріляло. Ну, все ж таки, його потрібно все-таки ставити, в будущому я його поставлю. І так. Перед установкою газу завжди потрібно, щоб було трубка завжди накручена так. Не знаю чому, ну так говорять. Перед тим, після установки мене машина стала багато брати газу, я що зробив? Я взяв, поміняв ремкомплект редуктора, купив. От зараз їжджу, провіряю. Ну, не знаю, наскільки це. Я заправив на 100 гривень, тільки проїхав. Проїхав, проїхав. Зараз скажу.
Проїхав 42 кілометри. Ну, не знаю, коли заглохне. Це на 100 гривень заправив я 7700 газу. Ну, от таке то. Це все я ставив своїми руками, ніхто мені нічого не допомагав. Нема тут нічого сложного. Встановив буквально за 2 вечора, бо кожного дня на роботі, вдень нема коли поставити. Якщо що цікавить, пишіть знизу в коментарі. Вам все розкажу, поясню. В наступному відео покажу, як міняти задній підшипник. Все, добре, до побачення.